Ви, ко- ви з- знали, що бувають такі випадки, що навіть е, при складанні Д Т П бувають ще одні аварії, що коли заїжджають навіть в пат- патрульний автомобіль, е, є, є, є потерпілі патрульні.
Чо? Ага. Чесно, не, не чув ні разу про такого випадку, да.
Будь ласка, зійдіть, просто для вашої безпеки.
Ніколи не про так. Угу.
Якщо вам потрібні якісь питання, звертайтесь до е, пат- е, по вулиці Панфіловців. Е, Є наш відділок е, до, до прес-служби, так, управління патрульної поліції.
Ага. Прес-служба, прес-служба ваша труб, трубку, трубку не бере ваша прес-служба, да, не бере трубку ваша прес-служба.
А так, з розташування автомобілів ви можете самі вже зробити якісь ви- виводи.
Да, ага. Тобто, ну, я, я поняв, да, то есть.
Ви розумієте?
То есть ви не, не вмієте, да, не вмієте, мабуть, да, розказувати, хто откуда їхав, не можете сказати, да?
Е, Ми зараз. Ви неправильно кажете. Вс- Ви кажете, що
Угу. Ну, понятно. Всі журналісти, чи всі, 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 е, ага.
ми відбираємо від водіїв, ми відбираємо від водіїв пояснення.
Ну, я поняв, да.
А суд уже встановлює, хто звідки їхав, розумієте?
Ну, так за- це називається за попередні, за попередніми даними це називається.
З роз- розташування, з розташування автомобілів все зрозуміло, в принципі. Це, а- але це є наше суб'єктивне е, враження, так, даної ситуації.
Угу. Але, але мені, мені треба, мені треба почути це від вас. Це називається за попередніми даними.
Я, в- я вам відповів на всі ваші питання, сказав, що як я бачу цю ситуацію, і, і всі, і всі, е, всі.
Представтесь, будь ласка. Представтесь, будь ласка, ще раз. Ви при- при- показували документи, але не пам'ятаю.
Так, звісно, і всі відповіді вам можуть надати прес-відділі.
Угу.
Будь ласка.
Представтесь, будь ласка.
Ми зараз працюємо по Д Т П, розумієте?
Е, прис- Ну так ви е, можете представитись? Ні, ви зараз.
Так, звісно, я представлявся.
Так ще раз представтесь, представтесь, будь ласка.
Ви заважаєте зараз.
Окей.
А сейчас нельзя вызвать сюда сотрудника?